У вас було таке, що ви чуєте одне слово, читаєте про нього і ніби пірнаєте в кролячу нору? Для мене таким словом стало шейкери. В чому його глибина та як воно стосується створення тумбочки своїми руками, я розкажу в цьому відео. Все почалося з того, що мені була потрібна тумбочка біля дивану. Тому що з одного боку розташований мій робочий стіл, а з іншого боку нічого. Відповідно, весь хлам, який нікуди покласти, опинявся на моєму робочому столі. Я давно цікавлюсь столярництвом, і у мене в рекомендаціях купа відео про це. Що мене дивувало, що англомовні блогери часто використовують слово шейкери.
A nice shaker chest of drawers from
Stunning shaker table completed.
To make a shaker cabinet door.
Building the Shaker style end table.
Я не звертав увагу на це, трясуться у них меблі та й трясуться. Коли я почав шукати приклади тумбочок для натхнення, в цей раз я вирішив все ж таки дізнатися, до чого тут це слово. І тоді як дізнався... Шейкери – це християнська релігійна секта, яка зробила значний вплив на те, що ми уявляємо, коли кажемо американський колоніальний стиль. Неочікувано? Отож. А тепер, щоб вам не довелось гуглити, я вам розкажу більш детально про шейкерів, поки буду працювати над тумбочкою. Одна з причин популярності їх виробів були принципи, яких вони дотримувались в роботі. Перший принцип – простота та функціональність. Шейкери вірили, що у світі немає місця зайвим прикрасам. Їхні меблі були простими за формою, без зайвих деталей та орнаментів, а кожна деталь мала практичне призначення. Але ті деталі, які є, були естетичними. Наступний принцип – якість та довговічність. Шейкери прагнули до досконалості у своїй праці, вважаючи добре зроблену річ актом молитви. Їхні меблі славилися своєю міцністю та надійністю. Далі практичність та ергономічність. Меблі шейкерів часто проєктувалися з урахуванням конкретних потреб та завдань. Наприклад, існували стільці різної висоти для виконання різних робіт. Також важливий принцип – чесність у матеріалах та конструкції. Шейкери зазвичай використовували недорогу деревину. При цьому конструкція їхніх меблів була відвертою та функціональною, без спроб приховати спосіб виготовлення меблів. Отже, взявши за основу один з популярних дизайнів та тримаючи в голові ці принципи, я розробив дизайн тумбочки. Я тут врахував доступну мені відстань між стіною та диваном, а також щоб робот-пилосос поміщався між ніжок цієї тумбочки. Загалом ця тумбочка складатиметься з трьох елементів – основа, столешня та висувний ящик. Першим етапом роботи над кожним проєктом є вирівнювання заготовок в розмір. І поки я буду цим займатися, я вам розкажу трохи історії шейкерів і як вони стали тим, ким є.
Рух зародився в Англії в тисяча сімсот сорок сьомому році як відгалудження від квакерів, однієї з протестантських течій. Перших послідовників називали трясучими квакерами через їхні рухи під час богослужінь, звідси вони отримали свою назву. Важливим етапом їх історії було приєднання Анни Лі в тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році, яка згодом стала їх лідером. Її послідовники вважали її жіночим втіленням Христа, який повернувся на землю. Її проповіді наголошували на сповіданні гріхів, відмові від усіх світських благ та целібат. В тисяча сімсот сімдесят четвертому році Анна Лі та вісім її послідовників, гонимі опонентами, переїхали до колоніальної Америки, сподіваючись розширити свою громаду. Вони прибули до Нью-Йорка, а вже в тисяча сімсот сімдесят шостому році вони заснували перше поселення у Вотервілі, штат Нью-Йорк. Це стало першим постійним поселенням шейкерів у Сполучених Штатах. Протягом кінця вісімнадцятого та першої половини дев'ятнадцятого століття шейкери активно займалися місіонерською діяльністю, що призвело до заснування численних самодостатніх громад у Новій Англії, а згодом і на Середньому Заході. До середини дев'ятнадцятого століття існувало від двох до чотирьох тисяч послідовників, що жили у вісімнадцяти великих громадах. Шейкерські громади були відомі своєю працьовитістю, чесністю та ощадливістю. Вони досягли успіху в сільському господарстві, ремеслах та виробництві. Вони не уникали технічних інновацій і були авторами багатьох винаходів. У кінці двадцятого сторіччя, а також на початку двадцятого, через целібат, тобто відмову від сексу від, навіть для продовження роду, а також через заборону релігійним організаціям усиновлювати дітей, кількість членів шейкерських громад стала стрімко скорочуватись, і до початку двадцятого століття більшість шейкерських громад закрилися. На сьогоднішній день існує лише одна діюча шейкерська громада – Себетей-Лейк у штаті Мен, де у дві тисячі двадцять четвертому році проживало лише двоє членів. Але найцікавіше – це їх суспільний устрій, про який я розкажу після огляду моєї майстерні. Ви, напевно, помітили, яке у мене круте обладнання і станки. Насправді вони не мої. Це все завдяки Центру розробок і продуктового дизайну «Поле». Вони мені надали доступ до свого обладнання як одному з резидентів. Це досить популярний формат роботи в світі, коли люди можуть спільно користуватися обладнанням. Але, на жаль, практично унікальний випадок для України. Я тішуся, що саме в моєму місті є люди, які цим займаються, і хочу подякувати за вашу роботу. Якщо вам цікаво, майстерня знаходиться на території промприладу в Івано-Франківську. Настав час зайнятися основою тумбочки. Вона складатиметься з ніжок, боковин, кріплення для кришки і дна, по якому ковзатиме ящик. Коли я працюю над столярним виробом, це завжди баланс між використанням електроінструментів та станків для швидкості роботи і насолодою роботи з ручним інструментом.
Ніщо не зрівняється зі звуком рубанку, який знімає стружку з матеріалу, вивільняючи запах деревини. Наприклад, сосна дає неймовірний хвойний запах, а ясен, з якого я роблю цю тумбочку, має дивний солодкуватий запах, який важко описати словами. Якби я мав достатньо часу, то працював би виключно ручним інструментом. Так, поки я відволікся, основа тумбочки вже склеюється, і можна приступити до виготовлення ящика. Отже, що особливого в їх суспільному устрої? Принцип целібату, встановлений матір'ю Анною, забезпечив жінкам контроль над власним тілом у спосіб, недоступний жінкам тієї епохи, та дав їм свободу бути повноправними учасниками спільноти.
Come life, shaker life, come life eternal. Shake, shake out of me all that is carnal. Come life, shaker life, come life eternal. Shake, shake out of me all that is carnal. I'll take no steps, I'll be a tailor. I'll show Michael twice how he be tailor. I'll take no steps, I'll be a tailor. I'll show
Оскільки зникли жіночі і чоловічі ролі, то жінки на рівні з чоловіками займали ключові позиції в організації. Анна Лі заклала основи церкви, чотири найвищі чесноти – сповідь гріхів, целібатне життя, відокремлення від елементів мирськості, спільна спадщина. Саме ці погляди на життя і зробили вироби шейкерів такими відомими та цінними. Поки я вас відволік розповіддю про жіноче втілення Христа, ящик тумбочки готовий. Він виконаний за допомогою класичного з'єднання ластівчин хвіст. Не можу сказати, що ідеально, але точно не найгірша моя робота. Тепер настав час самої цікавої частини тумбочки – це столешня. І тут я хочу реалізувати одну цікаву столярну задумку. Справа в тому, що якщо розрізати дошку вздовж, а потім розрізати навпіл, то ми отримаємо безперервний малюнок на столешні. Як бачите, він буде по колу повторюватися. Те, що мені найбільше подобається в столярництві, це те, що можеш спроектувати будь-що в голові, потім самостійно виготовити елементи пазлу, а потім скласти їх докупи. І від твого рівня майстерності залежить, це будуть елементи, що ідеально стають на свої місця, чи повна фігня. Але ніщо не порівняється з тим відчуттям, коли ти витратив багато днів на виготовлення окремих елементів, і потім все ідеально стає на свої місця. Можливо, ви знаєте, можливо ні, дерево через особливі структури при зміні вологості може розширюватись та звужуватись, чим може сильно вплинути на цілісність конструкції. Оскільки моя столешня складається з доволі широких заготовок, щоб прибрати це розширення і звуження, я приклеїв всі елементи до прямокутника вологостійкого ем де еф. Тепер підготуємо кріплення до основи і можемо збирати тумбочку.
Ось така вийшла історія про мій світ столярних виробів. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви змогли щось дізнатись нове про світ, який нас оточує. Ну, а тумбочка стала ідеально на своє місце.